Зерги! Колись сама згадка про цих жахливих істот сіяла страх у серцях людей. Але сьогодні про острах можна забути, адже наші війська захопили планету Чар, колиску нашого ворога. Уперше ми почули про зергів лише кілька місяців тому, а вже зараз збройні сили Директорії завершують зачищення рідного світу лиховісного надрозуму зергів, величезної мозкоподібної істоти, що керує мільйонами потвор і відповідає за підступний план нападу на Землю. Отримавши сигнал тривоги, експедиційний флот Директорії дав рішучу відсіч звіроподібним зергам. Навіть найстрашніші з тварюк не змогли зрівнятися з нашими вояками. Сили зергів на планеті Чар було повністю ліквідовано, а їхні втрати налічують кілька мільйонів. Та кожна перемога має свою ціну. І хоча втрати Директорії виявилися мінімальними, віце-адмірал флоту Стуков віддав своє життя під час останнього штурму ворожої планети. Церемонію прощання було проведено на борту флагманського корабля Директорії «Олександр». Віце-адмірал Стуков справді знав, що значить пожертва. І ця пожертва не була марною. Нам удалося захопити сам надрозум, який просто зараз перебуває під контролем науковців Директорії. За допомогою потужних медикаментів і невростимуляторів вони утримують цю тварюку у стані спокою та вже готуються розпочати заходи із усебічного дослідження ворожої істоти задля убезпечення світлого майбутнього як Директорії, так і всього людства.